Друзі, я вас вітаю. Мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Hyundai i тридцять, автомобіль оснащений двигуном один і шість C R D I в парі з механічною коробкою передач. Класна комплектація, автомобіль нещодавно пригнаний з Франції та готовий до ваших переглядів. Давайте перейдемо до огляду автомобіля і розкажу по комплектації. Погнали! Що ж, зовні показав цей автомобіль, але зверніть увагу на цей агресивний вигляд. Реально виглядає дуже круто. Круті сімнадцяті диски. Покажи, Руслан. Дісочки реально офігенні. Він, правда, на, на літній гумі, але літня гума в дуже гарному стані. Радив би взути його одразу в зиму, так як торг присутній, тому на резину знижечка буде. Покажи спереду, як він виглядає. Денні ходові вогні, на відео, правда, вони будуть мерехкотіти. Лінзована оптика, класний агресивний вигляд, чорні дзеркала, безключовий доступ. Пройдись по кругу, покажи машинку. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, товщиноміром пробіглись попередньо, але якраз сіла батарейка, коли перевіряв. Є безключовий доступ, є підсвітки в дзеркалах знизу. Ввечері, коли підходите до автомобіля, все освічується, під ручками теж підсвітка є, виглядає дуже-дуже круто. Ззаду шильдики, все присутнє, є камера заднього руху. Як бачите, автомобіль на французьких номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію, готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником. Першу реєстрацію ми, в принципі, можемо вам розрахувати, скільки буде коштувати. Так що приїжджайте, дивіться. Що ж, давайте далі перейдемо до комплектації, розкажу по салону. На ручках вже показали кнопочки, безключовий доступ. І далі перейдемо до комплектації. Склопідіймачі передні, задні, відповідно, автоскладування дзеркал, електродзеркала, регулювання дзеркал, збережений стан, салон взагалі суперовий. До речі, не знаю, чи буде на відео видно, чорна стеля. Виглядає дуже круто. Далі по комплектації, що ми маємо? Датчики утримання полоси. Вона, до речі, рулить сама чи ні?
Ні, вона не рулить, вона просто сигналізує, якщо ви сходите з полоси. Система стабілізації E S P, мультикермо, шкіряне кермо. Виглядає все офігенно. Є дистроніки, тобто адаптивний круїз-контроль. Ще те, що звернув увагу, включити, правда, музику вам не можу, так як YouTube заблокує монетизацію. До речі, монетизація на каналі присутня. Виручені кошти відправляю волонтерам. Так що обов'язково додивіться відео до кінця, поставте лайк та якийсь коментар залиште. Що у нас ще є по комплектації, Руслан? А ну, кажи. Активне гальмування теж присутнє, але як адаптивний круїз, воно зазвичай в парі йде. Багатофункціональна мультимедіа, навігація, все є тут. Клімат-контроль двозонний. Тут у нас розеточки дванадцять вольт дві. Є вихід ю ес бі, ау екс. Парктроніки у нас лише задні, але є камера заднього руху. Ось така от направляє нас, в яку сторону ми будемо їхати. Хороша шумоізоляція, двигуна практично не чути. І дуже сподобалася акустика тут. І шумка по матеріалам, він теж такий, ну, по матеріалам реально дорого зроблено. Хоча автомобіль, ну, це класа. Тобто це конкурент Мегана, Гольфа. Якось так. У нас механічна шестиступенева коробка передач, механічний ручник. Часто люди кажуть, не хочу електро, хочу механічний, тому тут для вас буде перевага. І чорна стеля, це реально круто. Не знаю, як на відео, можливо, буде видно, вона як сіра, але вона чорна, класно виглядає. Так, датчики дощу, світла, фотохромне дзеркало, тобто з автозатемненням, футляр для окулярів, підстаканники, саме головне підстаканники. От не люблю машин, коли у них проблема з підстаканниками. Це як на Renault е- Espace, у нього підстаканника завжди знизу, реально туди фіг долізти. Так, давайте ще покажу, як ззаду буду сидіти сам за собою. Так, у мене зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, сиджу за собою непогано. Місця, скажімо так, і не багато, і не мало. Якраз от те, що потрібно. Заднє, переднє сидіння можна навіть ще чуть-чуть подвинути вперед, не суттєво. Тобто з середнім ростом тут комфортно. Вдвоєм ідеально сидіти, втроєм вже, можливо, буде трошки тісновато. До речі, пробіг у нас рідного сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, забув сказати. І ще є така функція корисна на механіці, це допомога при старті вгору. Тобто автомобіль пару секунд тримає на гальмах, поки ви не рушите. Покажемо багажник. Багажник у нас середнього об'єму, можливо, чуть-чуть буде менше, ніж у Мегана. Шторка присутня, все на місці. Транзитні номера, до речі, будуть підв'язані до договору купівлі-продажу при покупці. Тут у нас є фальшпол, якісь є кармашки, ніфіга собі, навіть сіточка є, ти що, реально круто.
І під низом запаска. Запаска у нас докатка, і тут е, ключ, балонник, е, домкрат, все присутнє. Французи все залишили, що буває не так часто. Е, розетка дванадцять вольт. Охайний багажник, охайний салон. Взагалі машина, я б сказав, на тверду п'ятюрочку, навіть з плюсиком. Все присутнє. Що ж, цей автомобіль чекає на ваші перегляди, він знаходиться у нас у місті Вінниця і чекає на ваші тест-драйви, любі перевірки без питань. Також у нас на майданчику є великий вибір інших автомобілів по Hyundai. У нас поки тільки цей варіант, і реально він класний. Так що, якщо ви розраховуєте на таку суму на такий автомобіль, я думаю, що ви його заберете. Є також Megane, Scenic та інші автомобілі. Всі можете побачити на нашому сайті або в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал залишу внизу. Номера телефонів мій і моїх колег-менеджерів також внизу. Так що звертайтеся, дзвоніть, якщо вам потрібна якась інформація, наприклад, там ВІН-код для звірки е, достовірності пробігу або обслуговування, без питань надамо. Так що чекаю вас на каву та на тест-драйві. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.